Привіт, друзі! Як справи? Сьогодні з вами Назар. І робимо сьогодні ось такий огляд і, ну, явно розпаковка. Бо, знаєте, в мене таких є от пару. Я їх купив, бо вони були як а, два пак. А, як бачите, то значить, що ексклюзивні, здається, ті, що на другому поверсі. А, я не впевнений, не пам'ятаю, але знаю, що я не бачив ці машини, крім цієї, що продавалась просто одною, одним екземпляром. Так що, думаю, що буде цікаво. А, я сам так спочатку думав, знаєте, може тримати в коробках, знаєте, може, не знаю, з часом також вартість до, до, ну, добавиться, чи як там. Um, ну і, знаєте, якщо так подивитись, то прикольно виглядає в коробці також. Знаєте, так, такий дизайн коробки непоганий. Legacy Series. Це є від JADA. А також, як завжди, вас питаю, дайте знати, чи в Україні є такі, чи вони їх випускають. А це є розміром... Так, це є розміром один на тридцять два. Бачите тут. Так, значить... Хм. То такий, знаєте, розмір специфічний. Так, що в мене тут вже? А, воно просто з, з дзюрки вилізло. Тільки розпакував і вже треба, блін, ремонтувати. Ну, щоб знали таке щось про JADA. Вони трошки, трошки, трошки таке. Так, зараз вам покажу, що я вже маю відкрити. То ця і ще одна. Я відкрив а, один, а, два пак а, перед тим, як почав, як додумався зняти це на відео, бо, ех, знаєте, думав так, чи відкривати, чи не відкривати, а коробка була ну, поломана, там всяка херня була, так що не було варто коробку зберігати, бо яка різниця. А, плюс, я, бляха-муха, друзі, люблю от їх просто тримати в руці. От приємно бачити саму модельку, роздивлятись, подивитись, що відкривається, знаєте? А так, якщо воно просто в коробці, то що, я продавець? Я, я не перепродаю, я деколи роблю аукціони для України, сто відсотків йдуть в Україну волонтерам у Львові. Ми то робимо на моєму українськомовному каналі Nostalgic, але, <laughs> знаєте, Дещо треба відкривати. Так що давайте менше з тим всім, глянемо зараз на цю і на ту, і відкриємо ці, і на них також глянемо. Я не, пере, не перепродаю то все, я колекціонер, і думаю, що буде цікаво це просто відкрити. Дайте знати в коментах, чи ви б відкривали такі, чи ви б залишали їх в коробці. Ну так прикольно також виглядає, я зовсім не сперечаюсь. Так вони вже в мене були на поличці в такому от стані приблизно чотири місяці, п'ять місяців, майже півроку вже. Але, думаю, час прийшов і треба вам показати, як то все виглядає. І яка тут, блін, упаковка, що здуріти можна. Окей, добре, поїхали, друзі. Окей, починаємо. Так, значить, я не знаю, що тут багато чого сказати, але так як ми почали, це розмір один на тридцять два. Так що це такий специфічний розмір, я зовсім нічого не збираю таким розміром, бо, скажу вам правду, він такий якийсь, я не знаю, не, він між всім. Він не один двадцять чотири, що більш-менш нормальний, він не один на вісімнадцять, що більший класний, він не один на шістдесят чотири, знаєте, прикольний, як Hot Wheels. Він якийсь такий, не знаю. Я, я зараз щось витягну вам показати, порівняти. І це для мене був великий сюрприз, що ця от фігня, вибачте, тампон чи що то назвати, виліз. То я тепер мушу то клеїти. Скажу правду, не задоволений тим. Воно не поломане, нічого ніби там. Бачите, тут ніби нічого не зломане, просто шрубка якась вилізла і, і холєра. Тепер маю з тим бавитись. Коротше, ар екс сім Mazda має бути так. От, прикольно би було, але, на жаль, <laughs> на жаль, так. Це, це іграшка, це нічого страшного. Так, значить, двері відкриваються. Ось так. Ну, знаєте, з тим, що я говорю, що ой, боже мій, як страшно. Непогано. Непогана машинка від JADA. Так, все ліцензоване. Ну, JADA то ліцензоване, вони завжди виглядають класно, але от, чуєте, то така <laughs> іграшка, можна сказати. Але, але на поличці буде виглядати кльово.
Так, значить, я це відкрив перед тим, так як я вам говорив, просто е, сидів, було нудно, глянув на коробку, вона була там трошки помнута, всяке таке, то я відкрив її. І потім глянув на ті всі решта, що зараз вам відкрию. І просто думаю, а нафіг мені, блін, їх в коробках тримати. Я їх на поличку собі поставлю, зможу на них дивитись. Кльово будуть виглядати. Плюс вам зроблю огляд. Так що таке, окей. Mazda R X сім, Hana. Окей. І це був, так як я говорю, це два пак, то в тому, що я вже відкрив без вас, була R X сім і Honda. Сама це, до речі, дуже хотів цю, на жаль, Hot Wheels не випускає таку. Є Honda Civic, але інакшого року, інакші фари. А, але це от в такому розмірі. Прошу, будь ласка, є. Так що все коректно. Класний, класне крило тут. Подвійне, таке, як має бути. Бачите? Вона дуже чорна, аж тяжко знімати. Задні ліхтарі прикольні, колеса нормальні. Трошки тут за, за, замацав, запацав. О, все. Тепер все окей. Чудова машинка. Гарно все тут файно спереду. Якщо не пам'ятаєте, це було в Форсаж один, коли ем, на самому початку фільму три таких Хонд е, напали на трок, на якому було написано Rogers, і вони вкрали <laughs> ді ві ді-плеєри і телевізори. Так що, прикольна машинка, правда? Я задоволений. Хоча розмір такий, ну, ще раз нагадую, я не збираю такий розмір, це просто форсаж, я великий фанат форсаж, колекціоную форсаж. І е, мені просто ці сподобались. Плюс нема такого екземпляру цієї Honda Civic е, в інакшому розмірі, то прийшлось. Так що це було в одному two-pack, але бачите, навіть по розміру, ну це, це має wide body kit, розширення а, custom. Але так <laughs> поруч зовсім ніби інші зовсім розміри, але все коректно. Так, значить, це є один. Добре, давайте відкриваємо. Чи хочете подивитись спочатку на порівняння? Давайте порівняємо, я вам покажу от таке. Зараз, секунду. Окей, дуже скоро це зробимо. Так, значить, це, ми на це дивились. Тепер, о, трошки пороху на ній витерем для вас.
Це просто кайф. Це є один двадцять чотири розмір. Тут дріт, бо я вішаю то на стінку, як картину. Вони прикольно виглядають в такому стані. Так, як бачите, один двадцять чотири, а ця один тридцять два. Так, ось вам різниця. Досить серйозно, правда? Так, тепер... Упс, перепрошую. І тепер ось вам <laughs> один шістдесят чотири. Це, не пам'ятаю, яка фірма, здається, Time Micro. Дуже прикольна фірма. А, дуже якісна. Я б сказав, що найкраща якість між всіма цими трьома. Ви, може, замітили, я дуже люблю форсаж Tokyo Drift. <laughs> І особливо Хана машини. Так, ось вам порівняння всіх трьох. Так що... Таке, де в нас тут лінієчка? Думаю, не знайдемо. Так, сантиметри. От в нас сантиметрики. Ось так. Як бачите. Ні, то ж то якась херня. Добре, буде в інших. Так що таке. От один двадцять чотири шістнадцять. Наступна в нас десять з половиною і один шістдесят чотири десь п'ять. п'ять, п'ять з половиною. От таке. Надіюсь, то вам сподобалось. <laughs> Окей, добре. Їдемо далі. Давайте відкривати всі решта. Ой-ой-ой, треба ту пірамідку розібрати. Акуратно. О, амбуланс нападає. <laughs> Окей, добре. Їдемо далі. Окей, значить, це є в нас а, Хана, пам'ятаєте, Мона Ліса з Tokyo Drift і явно Брайана а, а, Супра. Так що а, я це купив раді а, Хани Супри. Вже самі розумієте. Ось такі ще є тут така і така, то я зовсім не маю. <laughs> Не цікавлюсь зовсім тими. А, так, де тут в нас ізолента? Ось тут. Одна тут. Я відкрив ем, там ту ар екс сім і відкрив ту Civic, і там, бляха-муха, добре, що я то відкрив перед тим, як відео знімав. Скажу вам правду, блін, я чуть не зійшов з розуму. Там, зараз побачите. <laughs> Капець. Я не міг зрозуміти. Я стараюсь, блін, зберегти ту коробку на всіх, на всяке пожарне. О, щось вона...
Відпусти, я благаю, відпусти. А, окей. Так, тут така фігня. Ага, воно було так, так запаковано, щоб було тяжко вкрасти. Зрозумів. Окей. Ну і щось воно далі мені не дає. Окей, коробка складена на пізніше. Я, напевно, <laughs> напевно її викину через тиждень. Так, ззаду там дві букви F. Fast and Furious. Окей. Так, давайте відкручуємо Супру. Трошки прискоримо то, нема чого вас мучити. Поїхали. Окей. Ось вона. Клас. Так, зараз подивимося, давайте відкриємо. Ага, оце, що я вам хотів показати. Бачите, тут не можеш просто собі залізти там і відкрити її. Тут треба це відрізати, це відрізати. Окей, відрізаємо. Ну, я думаю, так треба, бо бляха-муха тут в Америці крадуть, як скажені. Люди просто бруд. Я тут, де бруд. Десь таку пісню чув, у Львові, здається, хлопці співали. Так, окей. Це відкрили. Що тут ще треба? Не пам'ятаю, окей. Витягаємо то звідси. І тепер... Боже мій, так що... Ой. Повністю треба все... Скільки то треба? Вони просто хочуть, щоб ти то розірвав. О, бачите? Тепер... Ха. То ціла платформа. Ти дивись. Ціла бляха-муха платформа. Що то за херня тут? Надіюсь, то стереться. Окей. Ну от, тепер <laughs> відкручуємо. Окей, давайте включаємо знову пришвидшувач. І от вона. Ось вона є. Не знаю, що то за херня тут зараз. Прошу, стерись, блін, мені не треба проблем з тобою.
Що то таке? Бляха-муха, що за херня? Ви бачите, оце от царапина тут якась, дві царапини. Блін, а ну, зараз, секунду. Окей, добре, друзі. Ну от, трошки, трошки, трошки розстроєний, бо е, бляха-муха, новесенька машинка. Я не знаю, чи вам замітно. Зараз, секундочку. Ну от вона тут, бачите, царапинка. Отак і так. Блін, жалко. Ну нічого, а може заміню, якщо знайду ще раз в магазині, але... Блін, тяжко їх тут знайти. Так, давайте трошки треба перестроїти нам. Ой, окей. Добре. Менше з тим, прошу. один тридцять два дві тисячі першого року Nissan Silvia ес п'ятнадцять, ліцензована JADA в Каліфорнії вироблені. Так, дивимося ззаду. Silvia. Слава Богу, що хоч крило, блін, тримається. А ну, капот відкривається? Ні. Не відкривається. Блін, я такий розстроєний, що поцарапане. Бо такі дві коштують десь приблизно п'ятнадцять доларів. Приблизно п'ятнадцять баксів. Ну, надіюсь, знайду ще одну, так що заміню. Просто куплю коробку, витягну, цю запхаю туди, потім піду і здам, бо таких, таку херню мені не треба. Так, руль справа, бо японський спек. Прикольненько. Крім того, що поцарапана, скажу правду, класно. Дуже гарно все зроблено, фарба така досить приваблива. Так що прикольна машина. Ну, от вам і, і та, і та хана. <laughs> Але та ар екс сім, блін, широка-широка. Капець. Але правильно, вона так, так і має бути. <laughs> Прикольно, хтось там ганяє на дворі, якраз нам до теми. Ех, крило. Так, а ну, Honda Civic. Нормально все. Окей, так, значить, це є наша Nissan, а тут є наша Супра.
Ну, що тут? Це вже всі, всім відома машина. Дуже відома. Не тільки всім, а й навіть зовсім всім. <laughs> Руль американський, зліва. Ну і український, що я таке говорю. Не японський, коротше, і не, не англійський, <laughs> не британський. Класна моделька також. Багато що тут сказати. Ви всі знаєте. Так що так є. От вам з того тупека такі от дві модельки. Подобаються. Тільки бляха-муха поцарапана. Так що пам'ятайте, друзі, оце є, це є JADA, JADA, але, як бачите, трошки вони бракують. Бо бачите, тут, блін, вилазить той фігня, то не так вже серйозно тут. Трошки там клею плюнути і все буде окей, але чому мені тим займатися? Я заплатив гроші, що тепер маю ремонтувати зразу. Але оцей царапинка тут, я щось не можу зрозуміти, як вони це і на задньому шклі. Щось, щось на фабриці сталося, блін. Щось вони захалтурили. Але як би не було, кльова моделька. Окей, добре. Їдемо далі. Окей, це для мене сама головна, скажу вам правду. А, як тут нам віддалити? Та нема чого. Я думаю, не треба вам навіть дивитися, як я то відкриваю. Я просто її відкрию і покажу вам дві ті машини. Бо тут є найкращі дві модельки, які для мене персонально є найкласніші, найцікавіші. А, що для мене персонально, бо це є з Tokyo Drift головна машина. Хоча там є в Tokyo Drift і ця, і ця, і ар екс вісім, і Mustang. Tokyo Drift просто найкращий форсаж в моїх очах. Спочатку перший форсаж The Fast and the Furious, потім а, форсаж Tokyo Drift. Tokyo Drift, то для мене то просто обожнюю той фільм, класний фільм. Так що так є. Окей. Добре. Зараз відкрию, глянемо. Я, до речі, дуже хочу цю відкрити. Ця також вже всім відома. Але також кльова. Окей, добре. Секунду, зараз будемо. Окей, я так все зробив. Думав, давайте вас на кінець запросимо. Ласкаво просимо. Ну що ж, друзі, підходимо до кінця. Відкрили всі три мої три паки.
Вау, клас! От на це я найбільше чекав. Ух, класна машинка. Оце клас. Зараз вам навіть покажу трошки порівняння, з, що в мене ще є. Бо випустив, у, перепрошую, випустили одну для від Hot Wheels. Недавно, до речі. І в мене також є одна преміум зовсім від інакшої фірми. Така, що набагато краще, ніж Hot Wheels, скажу правду. Так що, от так виглядає. Так, руль у нас справа. Прикол. Гарні фарки. Я, я дуже радий, що нічого на ній не поцарапане, бо ця для мене була найголовніша, я вам скажу правду. Від всього, що я вам сьогодні показав, на цю я найбільше чекав. Чудово, колеса класні, все розмальовано так, як треба. Крило на місці. Царапин нема ні на шклі, ні на дверях, ні на капоті. Все розмальовано як треба. Так, ну і явно Скайлайн ар тридцять чотири. На жаль, вона тільки з Форсаж два і тільки тривала, може, що там, перші двадцять хвилин. Він через міст е, е, скокнув, і потім поліція стрільнула в нього ту електричну херню, і капець, все. Кінець цієї машинки. На жаль. Але якщо ви е, купили ді ві ді, то є фільм короткий, кор-, короткометражний фільм між першим «Форсаж» і «Форсаж два», де Брайан а, їде на Dodge, дво, Dodge, е, як вона називається? Dodge три тисячі, щось таке, не пам'ятаю. Червоний, червоний Dodge. І він на ньому через, по Америці їздив, гроші заробляв, потім їхав далі в Каліфорнію, здається, і заїхав десь там в пустині і купив собі цю машину. Вона була така зелено, зелено-голуба. І, і все. І потім він її перефарбував, захукапав, як кажуть. І все. Потім ми побачили, як він на початку «Форсаж два» приїхав на ній. От, Too Fast, Too Furious.
І загубив її. <laughs> Так, окей, давайте зараз вам покажу модельки від цієї. Зараз, секундочку. Так, окей, значить, ось вам, це є, який в нас розмір ще раз? один на тридцять два. І ось це є від Hot Wheels, що недавно вийшло. Так я на цю чекав так довго, боже мій. І непогано зробили. Ось вам порівняння між розмірами. Так. І потім є ось така от супер преміум. Дивіться, які тут деталі класні. І фари пластмасові. Є огляд цієї модельки в мене а, на каналі, так що гляньте, подивіться в історію. Пластмасові задні, які, яке крило кльове, клас. Антенка от тут. Просто клас. <laughs> Так. Ось така. Бачите, різниця немала між, навіть між Hot Wheels. Hot Wheels не є справжня один на шістдесят чотири, та що над нею є справжня один на шістдесят чотири. Так що бачите, наскільки відрізняється справжній розмір від як Hot Wheels є. Так що таке. Ну і от вам всі три. <laughs> Так що, як бачите, друзі, я, я колекціонер, я не бавлюсь, я не продаю, не перепродаю, крім того, що я вам казав про аукціони для України. А, то все для того я продаю і сто відсотків в Україну волонтерам до Львова. Так що гляньте то на моєму каналі Nostalgic, англійськомовний. Там навіть можете глянути на наші аукціони, які вже пройшли. Ось вам порівняння з цією і з цією. Це не Hot Wheels, до речі, ще раз. Не пам'ятаю фірму, але здається Time Micro. Щось таке. Це класно. Так що все, окей. Добре, друзі, от таке, таке в нас, така в нас ситуація. Давайте трошки відсунемо це туди, це сюди, не поламаємо. Ось це був у нас огляд ось цих шістьох модельок. От такі вони у нас. Від JADA, JADA, як вони там їх називають. Розміром один на тридцять два. Від Форсаж. Мені подобається. Так що дайте знати в коментах, чи є JADA в Україні, чи їх продають. Здається, що є, я щось не пам'ятаю. Щось я бачив, але от така от фірма JADA. І так далі.
Що тут, може, щось українською пишуть, ні? Якщо не пишуть, то напевно в Україні не продають. Щось не бачу. Навіть польську не бачу. Ну, добре. <laughs> Окей, добре, друзі, дякую, що ви зі мною провели час. А, я дуже за то вдячний. Надіюсь, вам сподобався огляд. І все. Мене звати Назар, я з Філадельфії. А, па-па. Бах.